Робочий день у Юлії та Ярослава розпочинається о 8 ранку. Вони приходять на кухню центральної міської лікарні з посмішкою, адже знають, що робитимуть найулюбленіше – готуватимуть. Сьогодні пектимуть булочки для пацієнтів лікарні.
Ну, ми місимо булочки, ну, ми їх формуємо, печемо булочки.
Угу. Кому ви потім ці булочки віддаєте?
Ми їх печемо для військових і для пацієнтів лікарні.
Ярослав додає, що пекти булочки – улюблена справа, проте вони не цураються й іншої. З охотою допомагають колегам по кухні.
Картошку товчу, тут перебираємо це, якщо попросять. Оце миємо тут, якби, як все, як тут все робимо. Що попросять, то робимо.
Декілька років тому Юлія та Ярослав доєдналися до колективу в межах проєкту «Іди і роби». Його суть у тому, щоб навчити та дати роботу молоді з інвалідністю. Ярослав і Юлія 4 роки тому обрали фах пекаря-кондитера. Після навчання стали частиною кухарської команди міської лікарні. Їм від самого початку допомагає Людмила Дзелось. Вона старша дієтсестра харчоблоку.
Ну, вони приходять вранці на роботу, і в їх є свої обов'язки, вони працюють, вони допомагають, і вони знають, що вони роблять. Знаєте, як приходять і вже питають, скажіть, що нам ще робити? А коли ми вже будемо булочки замішувати, скільки їх буде? Вони знають, скільки замішують, скільки чого брати, але в їх є, з ними працюють люди, все одно, які їм допомагають.
Пані Людмила додає, за 4 роки, які пекарі працюють на кухні, було чимало позитивних та цікавих історій. Жінка переконана, робота тут пішла для Ярослава та Юлії лише на користь.
І ви знаєте, ми навіть радіємо їхнім досягненням. Вони в нас дійсно стали зовсім не ті люди, які прийшли на роботу. Вони прийшли такі зовсім другі. А це вже вони в нас дорослі. Вже можна сказати, навіть з гордістю назвати їх колегами. Бо вони виконують дуже багато роботи, дуже багато допомагають і виконують. Ну, але під наглядом.
Ярослав та Юлія, кажуть їхні колеги, невід'ємна частина команди. Попри те, що завжди встигають виконувати свої обов'язки, залюбки підставляють дружнє плече колегам по цеху. Спільно усе вдається робити швидше та смачніше. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.